Я е, очолюю виконавчий орган у нашій партії. Я очолюю виконавчий орган у нашій партії, <clears throat> тому абсолютно чітко знаю думки наших рядових членів, бо спілкуюся багато і щоденно, і <laughs> зранку, і ввечері. Тому таке рішення виникло не просто так з порожнього місця. Це ми обговорюємо вже, напевно, з минулого року, тому що всі надіялися на нормальні календарні вибори місцевих рад. Тому такі думки вже в нас здавна побутують. Ну і от прийшли тепер нарешті до логічного висновку, хоч крім того, що спілкуюся зі своїми партійцями, я ще є голова громадської організації «Жіночий вибір». Тут очолюю обласну організацію, тому маю дуже широке спілкування з жіночим, з жіночими верствами населення. І також в нашому громадському об'єднанні в основному, в основному побутує думка підтримки Андрія Садового. Що от сказав Степан Васильович духовного, хочу підтвердити це не просто так, а реальними діями Андрія Садового, тому що є прихожанином тут у Львові церкви Пресвятого Серця Ісусового, це є в районі Рясного. З дев'яносто третього року є рішення міської ради про відселення з захристії церкви сімей, які жили там ще з радянських часів. І, на жаль, попередники, уявіть собі, дев'яносто третій рік рішення міської ради. Допоки не зрушив цю лаву Андрій Садовий, всі попередники тільки е, обіцяли. На сьогодні в нас лишилася тільки одна сім'я не відселена, так що е, точно е, з духовного такого боку ми не можемо не підтримати Андрія Садового, тому що так і в святих книжах, книжках пише, що будемо судити вас за вашими ділами, а не за словами. Тому це така загальна думка цього разу підтримати Андрія Івановича знову як кандидата на, на мери міста Львова.